Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цілий тиждень подобово, починаючи з третього лютого по дев'яте включно. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися. І давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нашої країни, так, загалом. Тиждень а, може бути достатньо таким емоційним через постійні маніпуляції. Дуже багато маніпуляцій від ворога, що стосується повітряної активності. Сьогоднішня доба, третє лютого, понеділок. Давайте подивимося, так, третє лютого, понеділок, що нас з вами на сьогодні може ще чекати. Циклічні події по відпрацюванню захисних систем, межі, окраїни достатньо можуть бути активні нашої країни, так, дуже багато руху, переміщення, так, активності. На сьогоднішню добу дуже багато іде маніпулювання, тому треба берегти себе і дуже уважно відноситися до повітряних попереджень. На вівторок, завтра, так, четверте число, дивимося, вівторок, яким він буде для нас, що він нам може нести. Вівторок теж достатньо багато руху, ідуть довгі, затягнені повітряні попередження через активність, так, відпрацювання захисту можливе, дуже багато іде тривожності, розчарування. Через що, так, дивимося, через що піднімається тривожність? Через форс-мажорні ситуації, тобто неочікувані якісь ситуації. Це можуть бути форс-мажорні речі, пов'язані з навчальними закладами і об'єкти, пов'язані з водою, близько води, так, там може бути неочікувані наслідки. Середа, середа, дивимося, середа. Середа несе теж нам достатньо неспокійні енергії, можуть бути знову ж таки відпрацювання близько води, водних об'єктів, ідуть можливі часткові втрати, забезпечення, так, що стосується забезпечення. Провокації на середу від ворога достатньо активні, от, що стосується саме ресурсної системи, достатньо багато такої напруги і агресивності. Четвер, дивимося, четвер, що нам може принести четвер? Четвер несе нам наслідки. Наслідкові енергії йдуть і достатньо агресивні. Дитяча енергія, місця пов'язані з наданням допомоги та високі будинки. Дуже багато енергії йде від високих будівель, тому будьте, будь ласка, обережні, переходьте в укриття максимально. П'ятниця. Що нам несе п'ятниця? По активності, так?
Теж рух можливий, більше може відпрацьовувати захист, але можуть бути труднощі зі світлом, так, та ресурсозабезпеченням. Дуже неспокійна йде атмосфера, але мені більш іде можливих відпрацювань. Субота. Ідуть часткові втрати, як часткові, так і повні втрати по інфраструктурі. Тобто тут можуть бути як влучання, так і часткові пошкодження. Також місця, пов'язані з відпочинком, торгові центри, транспорт або автовокзали, автошляхи. Тут теж можуть бути відпрацювання з частковим пошкодженням, тому необхідно бути досить уважними. І останній день тижня, неділя. Дивимося, що нам несе неділя. Темний період доби може бути більш активний, мені знову йде масова активність, тобто може бути багато руху, так? І е, неділя несе більш відпрацювання, але активності і тиску буде більше у темний період доби. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Перелік регіонів і місць я писала в Telegram-каналі і говорила у закріпленому відео на місяць лютий. Тому, будь ласка, бережіть себе і реагуйте на повітряні попередження.